Дорогі друзі, шістнадцятого травня довільний спомин святого Андрія Боболі, покровителя залізничників. Андрій Боболя походив з польського села Страхоцін і належав до шляхетного роду гербу Леліва. З тисяча шістсот шостого року відвідував єзуїтську школу у Вільнюсі, а тисяча шістсот одинадцятого і сам вступив у Товариство Ісуса. Отримав якісну духовну і інтелектуальну формацію, філософію і теологію вивчав у Вільненській академії. Під час навчання викладав у єзуїтських школах у Браневі Пултуську, висвячений на священика тисяча шістсот двадцять другого року. Андрій Боболя виконував різні обов'язки в Несвіжі, Вільнюсі, Варшаві, Ломжі і на теренах Білорусі, у Бобруйську і Полоцьку. Служив душпастерем і проповідником, був ректором, радником настоятеля і настоятелем. В тисяча шістсот сорок другому — сорок шостому роках розгорнув євангелізаційну діяльність у Пінську, проте через стан здоров'я мусив виїхати до Польщі, де не покидав проповідництва і викладання. тисяча шістсот п'ятдесят другого року повернувся на терени Білорусі. Діяльність отця Андрія припала на часи спротиву католицькій вірі з боку козаків, тому святий останні роки життя мандрував пісками і болотами з місця на місце, підтримуючи та зміцнюючи вірян, допомагаючи вбогим і нужденним. Інколи його називають апостолом Полісся, а через ревність щодо спасіння душ – душохватом. Він щодня служив месу і молився про єдність церкви, сповідав і ніс світло Євангелія до релігійно занедбаного люду. Майбутній святий багато працював над своїм характером, бо був нетерпеливим, скорим на гнів і впертим у поглядах. Попри це, він добре знаходив спільну мову з людьми довкола себе. тисяча шістсот п'ятдесят сьомого року Андрія Боболю піймали козаки, які дотримувалися гасла «православ'я або смерть». Однак священик не відмовився від католицизму, за що його піддали найжорстокішим тортурам, відтяли язик, здирали шкіру, завдавали опіків. Добили святого двома ударами шаблі в шию. До гробу отця Андрія приходили на спільну молитву вірні обох конфесій, а сам він являвся багатьом християнам. Коли було відкрито гріб Андрія Боболі, виявилося, що його тіло збереглося нетлінним. Канонізований тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року. Зображають святого в єзуїтському вбранні, атрибути – це посох паломника, шабля. Він є покровителем Польщі, кількох дієцезій Білорусі, залізничників. Прямуємо до неба слідами наших святих покровителів. Зустрінемось.